Вінні та його друзі. Чому плаває лід? Видавництво "ЕГМОНТ -Україна". Вінні та його друзі давно мріяли помандрувати в пошуках цікавих пригод. Треба піти в експедицію, щоб потицятися носом у всілякі дива, казав ведмедик. Нарешті гурт допитливих веселунів зібрався в подорож. Але ж де забарився тигрик? Обережно, бо зачеплю, раптом озвався смугастий стрибун, тягнучи за собою зв'язані колоди. Що це ти приволік? Поцікавився Вінні. Хіба не бачиш, це ж пліт, відказав тигрик і зіпхнув колоди в річку. На цьому плоту хоч куди запливеш, і то швидко. А ти певен, що пліт міцний? Спитав кролик. Звісно, я сам його зв'язав, похвалився тигрик. Друзі забралися на пліт і порозкладали там усе, що з собою принесли. Горщик для меду, надуту камеру шини, кошик полуниць, сачок, відерце і чималий круглий камінець. Течія підхопила пліт і понесла відважну ватагу назустріч пригодам. Пливемо, зрадів кролик. Ти це гарно придумав, тигрику. Смугастик запишався собою, але тут щось згадав. Слухай, довговухий, а далеко поткнеться наша експедиція? Не знаю, відповів вухань. А ти, Вінні, знаєш? Та зовсім недалеко, перебив віслючок, бо гляньте, пліт розв'язується і колоди розходяться, яка куди. Кролик уп'явся очима в хиткі колоди. Між ними виднілася вода. Бідолаха перелякався і крикнув: «Мерщій усі на сушу!» «Оголошую причал!» – заволав і собі тигрик. Він схопив рохів сачок, зачепився ним за кущ і підтягнув рештки плота до берега. Друзі якраз устигли позіскакувати на траву перед тим, як колоди, погойдуючись на воді, розпливлися в різнобіч. Пліт розвалився. Ти ба! Гукнув манюня Ру. Пливуть усі речі, які ми побрали з собою в експедицію. І справді, по річці пливли тигрикова надута камера, кроликів кошик з полуницями, рохів сачок, щоб ловити метеликів, відерце Ру і горщик, в який Вінні сподівався назбирати меду. Та ні, пливуть не всі речі, сумно спостеріг віслючок.
Як це не всі? Здивувався Вінні. Пропав мій гарний камінець, пояснив віслючок. Я взяв його собі в дорогу на щастя, а мені якраз і не поталанило. А де ж він? Запитав Ру, вдивляючись у воду. Гадаю, що на дні річки, зауважив віслючок. Я й сам тонув у сумнівах, чи пощастить коли-небудь його дістати. Не жалкуй, утішив тигрик, то потонув камінь невезіння. Отже, надалі ти будеш везунчик. Друзі позбирали свої речі, які хвиля прибила до берега. Досить пригод на одну експедицію, мовив Вінні. Нам би зараз притиснутися кудись у затишок. Гайда всі до мене, запропонував Ру. Коли я йшов з дому, мама якраз готувала смачненьке печиво. Справді, ходімо, підтримав Вінні. Ніколи не завадить чимось поласувати. Невдовзі ватага була на дворі, перед чепурною хатинкою Кенги. Печиво ще допікалося в духовці, тож Кенга попросила: пограйтеся тут в якусь гру, поки чекаєте. Для розваги друзі налили води в діжку і накидали туди яблук, щоб по черзі ловити їх, вихоплюючи з води зубами. Не кожному це вдавалося. Мокрі яблука були слизькі і відскакували. Віслючок стояв подалі і спостерігав, а потім сказав: Колоди плавають, пустий горщик плаває, надута камера плаває, полуниці плавають, сачок плаває, бляшане відерце плаває, яблука теж на воді тримаються. Цікаво, чому ж? Заходьте їсти печиво, покликала з вікна Кенга. Усі рушили в хатинку, а віслючок підійшов до кенжиного коша з овочами, узяв там дві картоплини і вкинув у діжку з водою. Картоплини булькнули і потонули. Далі він укинув кілька морквин. Ті теж пішли на дно. Хіба ж я везунчик? Замислився віслючок. Ні, мабуть, я невдаха. Чому мені нічого не вдається пустити поплавом? У дверях з'явилася Кенга. Чому не заходиш, віслючку? Що ти там робиш на самоті? Вона заглянула в діжку і усміхнулася. Збираєшся варити борщ? Це добре. Та залиш це на потім. А зараз заходь, бо всі вже за столом.
У вітальні стояв накритий стіл. Кенга внесла велику тарілку печива і поналивала всім лимонаду. У кожну склянку господиня поклала по кубику льоду, щоб лимонад охолов. Мені без льоду, будь ласка, попросив віслючок. У мене лід завжди швидко розтає. Він оглянув стіл. В усіх склянках плавали льодинки. Тільки в його лимонаді нічого не плавало. Віслючок знову засумував. А аж тут угледів біля себе грудочки цукру в цукорниці і подумав. Схоже, це плаватиме. Кинув одну грудочку собі в лимонад. Вона пішла на дно, мов камінчик. Не таланить мені, та й годі, пожалівся розпачливо. Ніщо не підсолодить мені біди. Про це слід було знати. Перекусивши, друзі вийшли на двір. Тигрикові кортіло утнути щось знову. Непосида гасонув туди-сюди і запропонував. Помандруймо ще, я зроблю кращого плота. Ні, ні, тільки не це, уперся кролик. Гайда до Крістофера Робіна, промовив Рог. Він на вигадки мастак і придумає щось цікаве-прецікаве. Гурт рушив до Крістофера Робіна. По дорозі віслючок зазирнув у річкову заводь. Там плавали листочки, а на широкому листку латаття сиділа жабка. Віслючок сумно зітхнув. Йому понад усе захотілося мати щось таке, що може триматися на поверхні води. Нарешті приятелі надибали Крістофера Робіна. Той плив по річці в човні. Запримітивши ватагу, гукнув «Привіт» і повеслував до берега. Віслючок очей не зводив з човна, який плавно рухався поверхнею води. Йому стало якось не по собі. У всіх є щось таке, що не тоне, та тільки не в мене, ображено бовкнув сіромаха, а далі заходився розказувати про потонулий камінець, картоплю і моркву, грудку цукру. Бідолашний віслючок, вихопилося у Роха. Має ж бути щось, чим можна зарадити такому горю, розважив Рух. Я зараз подумаю, пообіцяв Вінні. Зачекайте мене тут. Ведмедик побіг до колоди, яку називав колодою, щоб сидіти й думати. Там йому завжди добре міркувалося. Він зручно вмостився, вперся рукою в голову і наказав собі. Ну ж бо, метикуй, вигадуй, треба виручити з біди віслючка. Раптом його осяяло, і він вигукнув. Нема такого лиха, яке друзям не під силу подолати разом.
Вінні повернувся на берег річки, де його чекав увесь гурт, і оголосив: «Сьогодні, аж поки сонце не сяде, ми шукатимемо для віслючка те, що плаває, і належить тільки йому». «Гарна думка», – похвалив Крістофер Робін. Ведмедик зашарівся, але опанував себе і гордо додав: «Я думав, сам самісінький». Кролик побіг шукати в один бік. Тигрик та Ру пострибали в інший. Вінні, Рог і Крістофер Робін пішли втрьох. Віслючок залишився наодинці. «Вибачте», – мовив він сам до себе, – «а куди мені йти на пошуки?» Час минав. Друзі приносили щось і знову йшли за чимось. Кролик приніс великого гриба-поганку. Тигрик понаносив дерев'яних кубиків, на яких були букви, щоб складати слова. Ру прискакав з гумовим м'ячем, а Рог знайшов пір'їнку. Крістофер Робін з'явився з паперовими корабликами, яких він сам і наробив. На березі лежала ціла купа речей. Віслючок розглядав усе це багатство і не міг вибрати, що ж першим кинути у воду, аби впевнитися, що воно не потоне. Він так і не зважився, бо раптом усі приятелі радісно загукали: «Віслючку, поглянь-но на річку!» Віслючок озирнувся і просяяв від щастя. Його хвіст відчепився і поплавом весело вигравав на хвилях. Крістофер Робін погладив щасливця по спині і запитав: «Ну що ти тепер скажеш? Це щось твоє плаває, чи не так?» «У це важко повірити», – признався віслючок, «але зараз мені на душі так добре, ніби я легший від повітря і літаю». «Отож то», – усміхнувся Крістофер Робін, «а твій хвіст плаває тому, що легший від води». Що тоне, а що плаває? Щоб вгадати, попливе річ чи потоне, треба передусім знати, як багато у ній повітря. Коли річ містить у собі досить повітря, вода своєю вагою виштовхує річ на поверхню. Пустий глечик і пусте відро насправді наповнені повітрям, а повітря значно легше, ніж вода. Отже, підйомну силу створює різниця у вазі. Кінець.